Доброго ранку. Є такий манчик на продажу дві тисячі сімнадцятого року. п'ятисотий, сімсот дев'яносто п'ять пробіга. Машина працювала на почті, було два шофера. Ну, от стільки накатала. Але вся сервісована до останнього кілометра, вся обслужена. дві тисячі кілометрів назад була на сервісі. Все, що треба було, все обслужили. Майже, е, має передню нову резину. Зовсім, зовсім нова резина. Ззаді Goodyear. Ну, процентів сімдесят, напевно, вісімдесят. Дивіться стан. Дивіться він-код. Кому треба, пробивайте по мансервісу. Все б'ється. Друга сідушка, пілот. Машина не фарбована. Вся в оригінальній красці. Рама не має жодного підкрасу. Все в орі-, все в оригіналі. Ледовські стопи. Нові акумулятори в машині стоять. Ну, не нові, свіжі. двадцять другого року, якщо не помиляюсь. Салон стан нового. Не прокурів, не продірів. Руль не затертий, нічого не затерто. Дивіться мотогодини. дванадцять тисяч мотогодин на майже дев'ятсот тисяч кілометрів. Я думаю, це круто. М. Колодки. шістдесят відсотків. Дивіться на знос. Знос майже равномірний. Все, всім гарного дня, мирного неба. Неба, точніше. Дзвоніть, пишіть, кому цікаво.